Вітаємо вас, друзі, на нашому каналі. Дуже прошу уваги. Найперше хочу вибачитися, що трошки заплутав глядачів цифрами. Я обмовився. І зараз ми почали писати коментарі. Один, другий там, де ж тут, дивіться. Дуже дякую, по-перше, дякую за всі коментарі, такі хороші, конструктивні коментарі. На відео, отаке було відео про тепловий насос повітря-повітря. І пише чоловік, один, другий пише, що ви багато споживаєте. Дивіться, я, я так висловився, перепутав, коли говорив, щось замовився. Це не кіловат години, це гривні. Це гривні. І гривні в нас тариф по чотири тридцять два. За, дивіться, щоб зрозуміли, за двадцять сім днів, оце двадцять сім днів сто вісімдесят сім і сім кіловат годин. За двадцять сім днів тепловий насос повітря-повітря. Ми ходимо в теплі. От дивіться, зараз температурка мене в будиночку ось така. Бачите? Ось така температурка на вулиці, там дуже холодно, сиро. Хоча трошки піднялася температура. На даний момент. О, запускається якраз. А, ні, не запускається, це ось кіловати. В даний момент він, бачите, в режимі очікування. До речі, коли переключити, ну це окрема тема, про те зроблю, зроблю відео. Це з пульта ми зараз користуємося. О, очікування, бачите. І з пульта користуємося а, термостата, а користувалися з цього термостата. Будемо пробувати, яка різниця. Дивіться, ще раз покажу. За п'ятнадцять днів, за п'ятнадцять днів, зараз ми на калькуляторі порахуємо. За п'ятнадцять днів чотириста п'ятдесят вісім гривень. чотириста п'ятдесят вісім гривень. Кіловат годин. Окремо мене, я не веду статистики, я мене в гривнях. Тут стоїть лічильничок і рахує знизу гривні. Дивіться, вісімсот одинадцять гривень вже він всього спожив. чотириста п'ятдесят вісім гривень. Ми рахуємо зараз чотириста п'ятдесят вісім гривень. Ділимо на чотири цілих тридцять дві сотих і дорівнює в нас сто шість. А, я десь показував. А, я написав в описі під цим відео сто шість кіловат годин. сто шість кіловат годин ми спалили за п'ятнадцять днів. Опалюємося повністю. Весь будиночок, всі сімдесят сім метрів квадратних тільки тепловим насосом. Хоча були коли дуже сонячні дні, там у мене є тепла підлога в одному місці електрична, трошки там щось вмикали на якусь годинку. І десь там, ні, мабуть, більш нічого. Ні, обігрівача в їдальній кімнаті раз щось включали, нічого зараз не включаємо. До, коли дотеплили стелю, нічого більш не включаємо. сто шість кіловат, сто шість кіловат годин за е, п'ятнадцять днів. За п'ятнадцять днів. Зараз секундочку, ще ми на калькуляторі порахуємо. сто шість кіловат годин ділимо на ділимо на п'ятнадцять днів. Дорівнює по сім нуль шість кіловат годин на добу. І були це тепліші дні, були заморозки по сім. Отаке, отака кількість ми споживаємо кіловат годин на добу. Якщо у вас тариф, скажімо, по нічний там, чи тариф на опалення, це зовсім буде не той, ну розумієте, у вас буде не той розхід. У нас по чотири тридцять два, у нас нема меншого тарифу, нема ні нічного, ніякого. О, більше того, що кажу, ми споживали від сонця. Значить, ми сто шість цих, оцих кіловат годин а взяли від сонця, я показував, взяли в цьому місці шістсот кіловат годин вже. Ну, я не буду заходити в статистику, потім покажемо ми. Мабуть, про стати-, про статистику покажемо, е, десь на окремому, на окремому відео. Так що, е, ну не знаю, як ще розказати. <laughs> Думаю, зрозуміло. Думаю, зрозуміло. Зараз ми поставимо двадцять чотири градуси, так на день ставимо двадцять три, на ніч двадцять два. Тепленько, не, не економимо. Це, ну дивіться, по-перше, грає роль не тільки квадратура будинку, грає роль утеплення будинку і грає роль, яку температуру ви тримаєте. Я ж показував, що в мене в суміжній кімнаті там двадцять три, двадцять два саме менше в будинку, що може бути. Поки що так, будинок так середньо утеплений. Ну, стеля вже добре утеплена, стіни ще так собі, вікна там взагалі, ну, і там і одна стіна, там теж двері поганенькі. Якось так. Е, очікуйте, я пообіцяв, що е, дасть Бог життя і підуть заморозки, і ми, о, друга половина, це половина нас листопада, і друга половина, і ми будемо порівнювати, яка перша половина, яка друга половина. Бачите, я написав тут, що почалися з морози, було з вечора мінус сім. Хоча тут десь заморозки були, бачите, десь було сорок гривень, це не кіловат, гривень. сорок гривень. А людина каже, ой, мене електрокотлом теж йде там по сорок кіловат годин. У вас сорок кіловат годин, а нас сорок гривень. Ну, а мене сім кіловат годин, розумієте? Ми п'ять разів менше споживаємо, п'ять разів менше, ніж ви електрокотлом. Значить, щось то є різниця. Де ж то? О, дивіться зараз коментар. Щось не дуже, каже. Ну, правда, площа будинку більша. сорок кіловат годин на добу споживає він. В будинку двадцять два двадцять три. В принципі, у нас в будинку температура плюс-мінус така сама. О, у вас шістсот кіловат, а ми запали-, спалили сто шість кіловат. Це майже в шість разів, майже в шість разів економніше. Так що можна називати відео, е, в шість разів дешевше. Ну ладно, у вас будиночок, можливо, не такий, квадратура не така. Ну, п'ять разів це точно дає економію. п'ять разів гарантовано, я, ну, впевнено можу сказати, що він п'ять разів зараз дає мені економію без ніяких сумнівів.
Якось так. <laughs> Вибачайте ще раз, що я трошки так, коли знімав відео, так коли буває, не напружений і щось не те сказав, обмовився. Часто буває, що люди обмовляються в такі моменти. Ну, я сам запутався трошки так. Якось так. Ще раз вибачте і всім до побачення.